Епічне повернення Михайла Мудрика. Челсі очолить тренер, який має особисті рахунки з півзахисником збірної України. Названо, в який клуб переходить взимку Артем Довбик. Через яку причину відомий іноземний клуб відмовився від трансфера Віталія Миколенка. Бенфіка зробила офіційну пропозицію по ще одному гравцю збірної України, а також нові трансфери клубів УПЛ. Та хто з гравців «Динамо Київ» отримав нагороду кращому футболісту місяця за виступи в топ-чемпіонаті. Ну а перед початком хочу подякувати всім за активність під минулим відео. Давайте і під цим зберемо мінімум 1500 лайків. А ще підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили раніше. Всім дякую та приємного перегляду. Перемовини між Евертоном та Галатасараєм щодо Віталія Миколенка зайшли у глухий кут. Оточення гравця повідомило, що англійський клуб запросив досить велику суму компенсації, навіть незважаючи на спливаючий влітку контракт. Оскільки сам гравець не торпедує свій трансфер до Туреччини, то вплинути через нього на Евертон Галатасарай не може. Нещодавно ж Девід Моєс сказав, що Евертон веде перемовини з Віталієм і сподівається втримати його в клубі і надалі. Михайло Мудрик офіційно залишився без тренера. Челсі звільнив Енцо Мареску одразу після новорічної ночі. Причинами для цього стали одразу декілька неприємних фактів. По-перше, фахівець вів відкриті перемовини з Манчестер Сіті та не приховував свого бажання очолити містян після закінчення сезону. По-друге, на Мареску скаржилися лікарі, адже він ігнорував їхні рекомендації та часто залучав гравців до навантажень, коли їм це було ще протипоказано. Ну а по-третє, в останніх 7 матчах чемпіонату в нього лише одна перемога. Тому, хоча Челсі йде на 5-му місці, з такою динамікою нічого позитивного клубу не світило. І цікаво, що фаворитом на посаду головного тренера лондонців тепер є Ліам Росеньор зі Страсбура. Оскільки це клуби однієї структури, його кваліфікація не викликає сумнівів у керівництва. Саме цей спеціаліст бажав орендувати Михайла Мудрика після того, як у нього закінчиться бан. Тому ще більш символічно, що в новому році українець залишив наступне загадкове повідомлення. З Новим роком усіх моїх шанувальників! Я просто хотів подякувати вам за вашу підтримку. Я бачу всі ваші повідомлення і щиро ціную їх, тому, будь ласка, не здавайтеся. Не можу дочекатися зустрічі з вами найближчим часом, написав Мудрик у своєму інстаграм.
Бетон.
Бетон, бетон, бетон. Бетон, бетон, бетон. Бетон, бетон, бетон. Новорічний бетон.
Бетон.
Іспанський Бетіс несподівано вирвався у фаворити на підписання Артема Довбика. Вирішальними стали два фактори. По-перше, Вестгем домовився про трансфер одного з кращих бомбардирів чемпіонату Португалії за 25 мільйонів євро. А по-друге, сама Рома погодилась на пом'якшення умов щодо майбутньої угоди по Артему. Якщо ще кілька тижнів тому в Італії розглядали виключно повноцінний трансфер українця, то зараз вовки готові піти на оренду з обов'язковим викупом наприкінці сезону. Адже за аналогічною схемою до них має приєднатися Зіркзе. Бетіс бажав узяти Артема в оренду ще влітку, адже це особисте побажання головного тренера. Уся необхідна інформація щодо форварда у скаутів іспанців уже зібрана та проаналізована. Смугасті наразі йдуть у зоні Єврокубків і мають непогані шанси на вихід до Ліги Європи. А поки Довбик отримав дещо дивну характеристику від спортивного директора одного з грандів серії А. Так представник Наполі сказав наступне. Чи можливий обмін Луки на Довбика? Наразі це не є життєздатним варіантом. Нам потрібно спробувати покращити команду, а не погіршити її. Хоча всі можливості відкриті, сказав спортдир неаполітанців. У цьому сезоні в нападників майже ідентична статистика – по 600 зіграних хвилин і по 2 забиті голи. Бенфіка зробила другу офіційну пропозицію щодо Арсенія Батагова. Традиційно турецькі ЗМІ прикрасили її та заявили, що сума, запропонована португальцями, сягнула 25 мільйонів євро, але Трабзонспор нібито хоче взагалі 40. Насправді ж, згідно з джерелами, близькими до португальського клубу, 25 мільйонів – це лише потенційно можлива сума з урахуванням багатьох бонусів. Обов'язкові ж виплати одразу значно скромніші. Трансфермаркт оцінює Арсенія в 9 мільйонів євро. Його клуб, як і Бенфіка, зараз іде на третьому місці в чемпіонаті. Сам футболіст уже дав свою згоду на трансфер до Португалії. Він вважає це хорошим наступним етапом для розвитку своєї кар'єри. Гіо Цитаїшвілі, контракт якого все ще належить «Динамо Київ», отримав нагороду кращому гравцю місяця в Митці. Щоправда, оскільки його клуб зараз найгірша команда Ліги 1, то таке визнання може бути дещо змазаним. Але слід зауважити, що незважаючи на погану форму команди, вінгер «Динамо» користується серйозним попитом на трансферному ринку. У нього влітку спливає контракт, і вже зараз він може підписати нову угоду з будь-яким зацікавленим клубом. Серед претендентів на грузина є Наполі, Лаціо, Ліон, Ліль та Вільяреал.
Український форвард Владислав Копотун все ж таки йде на підвищення. Гравець в 25 переходить із третьолігового Алькоркону в Кадіс із Сегунди. У минулому році він став одним з кращих бомбардирів третьої ліги Іспанії. Тому не дивно, що зараз, коли він отримає статус вільного агента, його підпише один з претендентів на вихід у Ла Лігу. Зараз Кадіс іде на шостому місці в турнірній таблиці. А ось Полісся знайшло нового форварда. Клуб із Житомира підсилиться нападником Карпат та молодіжної збірної України Ігорем Краснопіром. У цьому сезоні в нього 6 результативних дій у 18 матчах. Гравець добре знайомий Руслану Ротаню, адже вони працювали разом у молодіжній та олімпійській збірних України. Футболісту 23 роки. Про черговий зимовий трансфер домовився «Металіст 1925». Клуб досяг угоди щодо опорного півзахисника Ніколаса Аревало. Колумбійцю 22 роки. Його трансферна вартість становить 1 мільйон євро. У складі «Мільйонаріоса» він провів 51 матч, забив один гол і віддав 4 асисти. Металіст завершив першу частину сезону на сьомому місці в таблиці. Під минулим відео правильною відповіддю був Ніколя Анелька. Екс-гравець збірної Франції мав одну з найбільш насичених футбольних кар'єр на топ-рівні, змінивши з десяток топ-клубів найсильніших ліг світу. Хоча багато хто вважає, що він так і не реалізував свій потенціал навіть наполовину. Ну а цього ж разу ребус буде наступний. Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.